Привіт і зразу дисклеймер. Міша буде писати чат, а я буду розказувати свої історії. Так що почали. Якщо що, то мені по телефону. Так. Ми, короче, з Мішою, от Міша, у нього нік Мікі, не знаю чого. <laughs> Короче, ми граємо 99 ночей. Це Міший найлюбленіший режим. І зараз починається перша історія. Як то раз ми граємо виживати 7 ночей. Ми в нього граємо. І там, короче, я просто не стримався із-за того, що там так голос, ну, там такі от, короче, страшний монстр, що я просто матюкався трьохітажним матом. Зразу вибачаюсь. Ми з Мішою, короче, ще одна історія, тільки вже про школу. Ми, значить, йдемо з прогулянки. Ми кожен раз, коли переходимо з обіду, ми йдемо на прогулянку. Ми погуляли. Почекайте. Колона обрушення йде до мене. Ок. Що я йому пишу, що я йду. Зразу кажу, я трохи довго пишу. Ти де? А ти де? Короче, я йому. От, короче, я трохи підбігаю до вчительки. Короче, підбігаю до вчительки і наступаю случайно на колебаню. І йому капля попадає в око. Зразу кажу, що там такого не було. Він просто, короче, йому просто попало туди.
Уголь. Короче, я зараз Мішу беру в рюкзачок. До речі, я знаю, як його злічити, та трохи історії пішли. Короче, я, короче, хочу Мішу вот так. Пішов звідси, бані хопінг недоділений. Міша. Короче. Ролик вийде недовгим, тому що в мене історії так і мало. Короче, в мене є зараз дві собаки, а тоді була одна Грім. А зараз в мене є дві. Короче, в мене є Озі, це Джек Рассел, це маленька собака. Він такий енергійний, що я не можу. А тоді в мене була тільки одна Грім, овчарка. То короче, він угнеться за моїм котом, Нудіком, то що він завжди нудить. То короче, він за ним біжить. Я біжу спасати його, Нудіка. Короче, я біжу до беседки, тому що туди Нудік біг. Короче, я це не буду показувати, тому що в мене навіть фотки нема. Короче, я, значить, об железяку бабахнув. Бабахнувся. І, короче, я весь в крові. І тим більше це на ютубі не можна показувати. І, ну, якщо ви подумали, що все в телеграмі, дульку з маком, у мене навіть телеги нема. Так що до ролик трохи вийшов недовгий. Ну і поки що думаю ще записати ролик. І короче, всім до нових зустрічей, всім пока. Всім пока, тому що у мене закінчились історії. І всім пока!